Добрий день, я не знаю, з чого почати відео. З того, що живіт болить, чи про що, не знаю. Коротше. Я збираюсь встановити Garry's Mod, але він платний. І на те, як це така подія, він платний, якби я не знаю. Щоб було з чим порівнювати, в Роблоксі заходжу в якусь переробку Garry's Mod-а. Надіюсь, цю переробку не забанять. Чи щось типу того, що з цією штукою можуть зробити. Коротше. В сінглплеєрі можна ось вибрати одну із мап. Давай із офіційних. Ну як офіційних. Ця гра не оригінальна, так що не може бути офіційною, напевно. Чи як? Ладно. Вибач, Кать. Просто сестра хоче, щоб я пограв в гру, яку я не хочу грати. А ну, що я про це кажу. Окей. Здалося. Хай там як, та тут можна навлітати. А як вгору вниз літати? Тобто, ну я можу, звісно, просто вгору вниз камеру направляти і літати вгору вниз, натискаючи W. Але я не знаю, може на І, на пробіл. Як тут вгору вниз літати? На Shift не опускається. Ладно. Можна зробити так, щоб ем, промпти, котрі ти вибираєш, спавнилися е, перед тобою. Тобто ось зараз переді мною заспавнився і впав. А можна вибрати так, щоб е, туди, куди моя мишка дивиться. Ось сюди мишка моя дивиться, і я ставлю цей промпт. Ось він там. Якось так.
Якось так. Тут можна спавнити N P C. Тут е, машини, тут, е, тут інструменти якісь. Тут список аддонів, котрі у мене є. Тут і аддони є. Тільки їх кількість обмежена, в отличие від оригінального Garry's Mod. Ну і те, із чого можна будувати. Кстати, ось ці ось дві штуки, здається, додаються відокремим аддоном в ор- оригінальному Garry's Mod, а тут вони вже є. Тут так можна дещо сфарганить. Ну. А таке слово існує. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. На... Ось якщо воно якось перевернуто не під тим углом, можна клікнути І, і воно випрямиться в своє ізначальне положення. Клікнувши праву кнопку миші або Г, можна закріпити або розкріпити. Ось тут ось можна пройти, і буде така кімната. Що тут є взагалі в, в цій грі? Показуємо. А потім подивимося в оригінальний Garry's Mod і глянемо, чи все, що є в оригінальному Garry's Mod, я зустрічав тут. Коротше, можна, клікнувши R, перейти в такий ось режим, коли можна переміщати. А потім завдяки тулгану вибираємо Weld. Ця штука, а потім ця. Ну все. Тепер вони скріплені. І тепер прибираємо з них причепленість. Все, тепер це один об'єкт. І лампу можна клікнути, щоб вмкнути. Якось так. Що ще можу показати? Рагдоли. Вони тут, кстати, дуже смішні. Наприклад, сиреноголовий. Може, прев'юшку для відео зробити. На це можна віддаляти, на X можна приближати. О, нет, это сиреноголов. О, ні. Ой, йомай, відпустив случайно.
Ё-моё. О, ні, це там сиреноголовий. Ой-ой. Ё-моё. А. Кстати, тут можна в- зробити так, щоб пропи могли наносити урон. Тобто зараз я його так швиряю в. Ой, занадто далеко. Так. І себе під. Ай-яй-яй. Ё-моё. Ти. Так. Спробуємо ще раз. Тут, кстати, від падіння є урон. Але якщо з промптовим уроном у- увімкнути, то ось бачите, воно впало на мене і я отримав урон. А якщо вимкнути prop damage, то я ось беру цю сиреноголову і. Ой. Ну і не отримую урон. Ось бачите? Можна для реалістичності вмикнути. До того ж. Ой, йом, а як так? Я просто став до нього! Напевно, для цього і, і, і здали можливість вимкнути цю штуку, бо воно глючне. Йо-моє, йо-моє. Ну, кстати, я вважаю, тут теж можна анімації якісь робити. Якось так, наприклад. Ой. Та ой. Все. Кстати, на F можна ліхтарик вмкнути. Ой, ё-моё. Вгору вниз дивлюсь, ліхтарик не змінює свій напрямок, так само вперед дивиться. А якщо я від першого лиця гратиму, то воно буде направлятись вгору вниз, якщо я так буду крутити камеру.
Тут он є ось ця ось кімната з ось цим ось, ось що це. Це типу мало би бути дзеркало, а також біла кімната. Ну, коротше. Так, а на що я це знімаю? А, щоб типу показати, щоб спершу ось це знімати на камеру, ось. Ну, щоб зняти на камеру те, з чого я переходжу на Garry's Mod. Да, нагадав собі. Ну да, тут можна. Я вважаю. А що я вважаю? Ну, а щось я вважаю. Якось так. Такий ось Garry's Mod. Бідний сиреноголовий. Походу вообще ему план. Ладно, я просто співаю. Ви не за цим сюди прийшли. Я не знаю, на що ви дивитесь це відео, але чисто, щоб було в історії мого каналу про те, з чого я переходжу на Garry's Mod. Якось так. Що тут показати? Та здається, більше нічого. Тут можна так пройти, але я пролечу, щоб це було швидше. Тут така багатоповерхівка. Що показати? Та ніби більше нічого. До того, щоб вийти в головне меню, треба перезаходити. Ось я перезаходжу.
Це, якщо що, не мною створена відеогра. Щоб за авторські права. Ну, й- ну те, що якщо е, когось і ругать за авторські права, що Garry's Mod стирили, то не мене, а тих, хто створили цей плейс. Але все одно я не хочу, щоб цей плейс зник. Але й... Але себе мені теж жалко, тож скажу. Тут можна вибрати, ну, як не офіційно. Ну, коротше. Тут є аддони, але всі вони платні. Якось так. Є і безкоштовні. Ось, Free Addons. І їх треба за ачівки отримувати. Ну. Можна зайти на якийсь сервер. Налаштування. Play with Friends. Угу, платна штука. десять Robux. Мультиплеєр, можна грати на одній з цих мап, можна в якийсь е, режим грати, а можна на неофіційних мапах. Але скоріше за все, якщо ви щось із цього клікнете, то там нікого не буде. Щоб збільшити шанси когось зустріти, можна клікнути сервер Browse, і ось тут написано назва карти. І вибрати, до кого хочеш під'єднатися. Ну, здається, показав. Кстати. Тут і страшна атмосфера теж наявна. Тобто. Хм. F N A F. Abandoned FNAF map. Ось ця ось мапа, як на мене, прям страшна. Конечно, тут достатньо страшних мап, де ти шукаєш щось, блукачи по цій мапі. Але знаєш, що нічого не знайдеш, бо це просто мапа. Нагадую, ругать за авторські права, за порушення авторських прав не мене, а тих, хто створили цей плейс. Можеш так якось домовитись чи щось типу того. Бо я просто граю в цю гру. І визнаю те, що ця гра не моя.
Ну прям страшно. Чогось мені. Вентиляція. Так, пол... польотом сюди. Ага. Схоже, нам не раді тут. Але я йому теж. Е, ладно, жартую. Реально. Так, стоп. А тут. Так, ну воно ніби клікабельне має. Не зрозумів. Це що, вода? М, Ладно. Якась така мапа. А ще тут м, налаштування можна міняти. Ось. Apply. Apply можна м, фон міняти, можна автоматичний фон поставити. М, Можна, пере- можна зробити очистку. Так, щоб всі пропи позникали, а також мапу перезавантажити, якщо вона пошкоджена. Можна інший колір ліхтарика взяти собі. І ось цього фізич... ось цієї фізичної пушки теж. Е. Во. Бачите? Тепер ліхтарик світить жовтим. І мені здається, тепер іще страшніше. Де я? А що це за двері? Що це за символ? Йома, де я? У смітнику. Ладно. Ну, що я можу сказати? А скільки я вже записую? Вам, напевно, нудно стало. Навряд чи хтось буде дивитись це відео. Не знаю.
Ну. Ну що, я можу сказати. Тепер не так страшно. Цю мапу я ніби оживаю. А то була така заброшена. Ось зараз ніби значно. Ну, як краще. Ну, менш страшно, тож, можливо, тільки гірше я її зробив. Але прям розтрушено. Я не знаю. Ну, як на мене, переробка Garry's Mod хороша, але. Але це не оригінальний Garry's Mod. І нема серед аддонів аддон спавнюючий N P C, тому стрільба з N P C-шками буде трохи не дуже приємна, бо треба кожного разу нових N P C спавнить, і нема аддону, котрий буде сам спавнить. Навіть серед тих платних за робукси. Блін, а чо, чо тут вода? Так, що ще тут є? А, точно, налаштування світла. Тут можна скайбокс вибрати. Наприклад, ось це давай. Во, тепер все взагалі не страшно. М. Страшно. Коротше. Якось так.
Artur?
Привіт. Я.
Зуби чистить підеш.
Я не знаю, що сказати.
Зараз, мамочка, комп'ютер виключу і піду.
Блін.
Підказую тобі, якщо що.
Коротше, двері, напевно, зачиню. Хоча поки я позорюсь. Все одно мій канал не особо живий, але ж все ж таки щось треба викласти. А, і ще тут є печиво в цьому Garry's Mod. Так, ну ніби все показав.
А, я ще мультиплеєр не показав. Коротше, налаштування світла показав, що можна робити. Блін, підсів на цю музику. Як це називається? Коротше, мультиплеєр. І якщо взяти Game Construct, куди багато хто заходить, то буде трохи погано. Ну як погано. <clears throat> Багато гравців, і кожен робить все, що хоче за своїми аддонами. Вон тут мапа розвалена. Йо-майо! Йо-майо! Так, я прямо заспавнив всі. Кстати, тут е, на сервері не можна літати. Показав.